Ну, о, наприклад, да, посередині десь у нас там буде щось е, така, скажімо, можемо трошки, ну, трошки нижче, да, серединки. От якщо я показую, показую, да, трошки нижче серединки ми робимо такий, як горизонт. Да. Я не буду промальовувати горизонт, я десь посередині просто поставлю таку крапочку, десь там посерединці, да. І у мене буде йти, скажімо так, і буде, да, сходитись лінії десь, да, з кута, да, до цієї лінії. Але я дуже-дуже так роблю світлі лінії, так, щоб нам не заважали. Так, і так само я зроблю от, ну, десь там від кута, ну, приблизно, хоча можна трошки нижче, да? Ну, десь так, від кута навіть. Сходитись лінії будуть, да? Це нам просто потрібно так, ну, щоб собі зрозуміти, да, як будуть розташовані у нас деталі малюнку. Ми будемо теж але, алею малювати, але з деревами, да, просто це буде, ми будемо робити це фарбами. І якось, ну, таке буде трошки схоже на те, що ми робили, да, мокрим по мокрому, десь буде переходи якісь, да, не, ну, тобто ми будемо десь, може, більше, десь буде більше вологого, десь буде більше сухого. Да? І спочатку нам треба зробити, я не зовсім хочу зробити так, щоб прямо вологе все було, але ж, але ж А, ну, думаю, що так. Треба трошечки зробити вологою поверхню. Так. Навіть я зараз все ж таки приклею, да, листочок для того, щоб він не, не йшов хвильками. Так, що ще нам потрібно враховувати, так, що коли ми так малюємо, ем, ну, от вологу я роблю зараз, да, отаку, а, ну, але не всю поверхню, да, тільки, наприклад, я верхню частину зроблю. Ну, може, трошки знизу зробити, так він намочиться наш листочок. Нам, нам потрібен буде кармін, ну, тобто червоний такий, а, синій, синій пруський, такий тепло-синій, скажімо так. Ну і жовтий, і все. Да? Три кольори, наші такі звичайні кольори, як ми звикли до них. Можемо, да, скористатися і е, там, звичайними фарбами, як у вас є, якщо є. Да? Тобто ми спочатку, якщо це кармін, то ми будемо брати такий, да, колір більш холодний, червоний холодний, да, такий. Ну, якщо кармін трошки він тепліше, да? От у мене такий є зовсім холодний. Чому холодний? Тому що в нас зараз, ну, холодне, ми малюємо більш таку природу, погоду нинішню, да, таку зимову. Можемо отакий, да, навіть якийсь колір. Він зараз отак прямо розташується, да, і буде <clears throat> да, різні кольори будуть. Іноді потім ми можемо додати, додати і жовтого можна додати.
Особливо знизу ми можемо, але не багато, так? Ми можемо так розтушувати цей жовтий. Розтушувати багато кількості водички. Десь може змішатися. Забагато я щось взяла жовтого, але хочу його трошки десь треба прибрати буде колір. Забагато взяла кольору. Хотіла, щоб був зовсім такий світлий. Десь буде змішуватися, десь не зовсім буде змішуватися. Тобто та частинка, яка ну, змішується, ну пусть нехай змішується. Вона така, да? Іноді помаранчева буде. Це як фон, да, такий.
І тепер синім кольором, да, ми будемо формувати там трошки інше. Да? Ми можемо синє небо, да, зробити, десь воно буде по краю, але теж буде така блакить не, не зовсім е, темна, да? Потім може з'явитися темна блакить. Да? Ми можемо десь тут змішати колір, але знов-таки ми можемо брати синій, да, і змішувати колір тут посередині червоне з синім. Бо сонця ще небагато, да, в нас сонце ще небагато. І небо блакить не дуже світла, да, така виходить, да? Вона так трошки розового, трошки жовтого, трошки синього, іноді сірий там потім, да, поз'являється навіть. І а, що в нас, да, от ця перспектива, яку ми зробили, да, що в нас таке утворюється, да, якщо ми як алею таку, нам треба здалеку, да, зовсім здалеку, от наверх іде в нас лінії і вниз. Да, це такий, як, як ліс такий утворюється. Да? Але дивіться, ми коли малюємо здалеку, да, це буде такий прозорий, такий прозорий ліс. Він дуже-дуже такий світлий. Якщо ми навіть ліс малюємо, да, це не обов'язково буде ще прямо йти алея. Да? Це просто десь вдалечині це буде, да, такі дерева, а десь буде поблизу. Ще гілочки, да, такі ми ще не, не до, як би мовити, ще такі дерева здалеку, да, і ще вони без листочків.
Там десь тут буде ще. Так. Десь тут буде. Знов такі, такий світлий, да? І те, що буде ближче, да, те, що буде ближче, воно буде, може, і е, більш яскраве, а може більш таке, стовбур може бути більш такий, як би мовити, більш, більш товстий. Можемо прибирати зайвої вологи, да, можемо прибирати, якщо пензлик сухий. Да, сухий, то тоді можемо щось зробити таке. Потім ми ще додамо, да, ще якийсь колір для того, щоб там змішати, але поки що ми робимо, да, отут ще може бути десь здалеку якісь дерева. І тут ми можемо побачити вже. Да, ще немає листочків, ще все стоїть. Ще все стоїть таке без, без листочків, одні гілочки, да, можемо побачити.
Але вдалечині там буде більше прозорого. І чим ближче, да, донизу, чим ближче до нас, тим ми можемо, наприклад, навіть утворити тут таку, такий простір більш темний. І тут може бути, да, дерева, які ростуть, утворюються десь, от ми можемо побачити їх. Такий кущ з'явитись. Те ж саме може з'явитись кущ, але ще такі, ще просто гілки. Так, з одного боку можемо трошки, да, зробити більш такий дерево. І з іншого боку теж можна утворити таке дерево, яке буде, можемо його побачити, може не цілком, воно там частинкою. Але він, воно більш темне, да, тому що все, що у нас ближче до нас, Воно більш темне. Можемо ще з, зробити ще більш темний простір, да? Бачите, я знизу, знизу це роблю. Так? Буде десь от зовсім такий синій. Якщо щось розтікається, да, можна прибрати це цим е, сухим пензликом, так, навести, як мох такий з'явився. Так, і ця така світла сторона, яка, коли до сонечка повертається, вона більш світленька. Її можна так і утворити за допомогою сухого пензлика.
Такий майже ліс, але такий трошки, який уходить вдалечину. Я можу тільки додати, наприклад, такого ще, все ж таки, такого ще. Вже зовсім сухий листочок у мене, так? Ще якісь там гілочки я можу додати. Ну, такий вже не зимовий, але і не весняний ще ліс. Да? Трошки з перспективою. Так? Коли е, передній план в нас більш темніший і більш високий, А дальній план більш прозорий.